Термін президентський, згідно Конституції, 5 років.
Мені просто цікаво, хто вірить в цю маячню, абсолютно суб'єктивну маячню. Він знає, як з неї вийти. Тобто в нього щось там в голові є, він там щось знає в голові в нього, і ми всі маємо в це повірити. Ви що думаєте, що ми в наперсточників віримо?
Ну, він же знав, коли звільняв генерала Залужного, правда?
Та досить уже.
А потім 4,5 тисячі квадратних кілометрів української землі не дорахувалися, здали.
Бо Зеленський, бо він знав, як вийти.
Так він знав, як вийти, знав. Досі ніхто за це не відповів. І крайніми...
По-моєму, вони знають тільки одне, як в дупу влізти якусь.
Так.
І ввести всю країну в дупу. І з цими всіма їхніми з гетьманцевими і всіма оцими придурками, які тут, розумієте, те, що вони зараз роблять з країною.
Якщо Подоляк хоче пропхати Зеленського на другий термін, а тут питання це не другий, а третій, по суті. Бо він уже півтора роки на посаді перестрочує. Вже півтора роки, тому що навіть якщо війна зупинена буде до кінця квітня, поки організуються вибори, це буде півтора роки понад термін. Як він може йти на другий, якщо він уже на другому терміні? Зеленський. А роз'яснення від Конституційного суду ніхто отримати не хоче з цього приводу. А термінів може бути тільки два. І ніхто не хоче пояснити, чи це два сумарно, чи два безперервно. Це ще теж не прояснена ситуація.
Тобто в них є рецепт. В них є рецепт, уявний рецепт, яким вони навіть не хочуть поділитися. А вони кажуть, от оберете мене, і я поділюся цим рецептом з вами. Як вийти з війни.
Так от є принциповий момент. Якщо в нас два терміни безперервно можна перебувати на посаді президентській, то Зеленський другий термін перебуває на посаді безперервно.
Так, вже рік.
Другий. І він нікуди вже не може балотуватися. Нікуди. Все. 5 років і ось уже півтора року другий термін. На третій він не може йти. Нема третього терміну, поняття зеленого немає. Ніде.
Тобто ми можемо констатувати, більше того, є інформація, з'явилася, що голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив про те, що ніяких виборів влітку не буде.
Ну,
А восени будуть. От мені цікаво.
а восени місцеві вибори і ознак підготовки до місцевих виборів. А, ну правда, на Житомирщині оце ми побачили якраз ознаки підготовки до місцевих виборів. Ну реально, ну нема ознак підготовки до виборів місцевих ніде, не прочитується, не уловлюється. А це рік поточних виборів до місцевих органів самоврядування. Єдине, що читається, це у терорі проти місцевого самоврядування, яке розгорнула Банкова. Вони ж пограбували місцеве самоврядування, по суті, до нитки. І ще місцеве самоврядування при всьому цьому старається знайти якісь кошти, щоб допомогти воїнам. І тоді вони судять місцеве самоврядування, так як от сталося на Хмельниччині. Тобто починається рубка вже за портфелі міських голів, хоча вибори й не оголошуються, але той терор, який проти міського голови Києва Кличка пробували розвернути. До речі, трапилася дуже цікава історія, бо, по-перше, Кличко звільнив цілих 7 людей, які фігурують у корупційних справах. Звільнив. Потім було неприємне припущення, що там міг бути пов'язаний ще й секретар міський Володимир Бондаренко. І партія «Удар» спокійно відкликала Бондаренка. Я б хотів би бачити, кого відкликала партія «Слуга народу», хоч в одній якійсь позиції. Вона їх пересуває, вона їх виводить поза рамки фракції чи партії, а служать вони партії і сидять і далі хімічать. Чого варта тільки Безугла, яка, здавалося б, вже не член партії і не член навіть фракції, але те, що вона голосує і те, що вона робить, вона чесно відпрацьовує на Зеленського день і ніч, не покладаючи, так би мовити, рук.
З'явилося інтерв'ю колишнього держсекретаря США Ентоні Блінкена.
Угу.
Цікаве інтерв'ю, він в якому каже, Зеленський сам запропонував США українські надра в обмін на військову допомогу. Це була одна з його частин плану перемоги. От мені цікаво. А тепер вони звинувачують американців, тепер вони звинувачують Трампа в тому, що той ухватився за цю ідею. Так ви ж самі її запропонували.
Так, Зеленський.
Хто вас тягнув за язик? От мені цікаво, я завжди кажу, хто тягне за язик?
Так тут ще смішніше. Вони цією угодою взагалі вирішили пересрати, так би мовити, Сполучені Штати з Європейським Союзом. В Україні є угода про асоціацію з Європейським Союзом і є перспектива набуття членства в ЄС, тобто ми кандидати у члени Європейського Союзу. Відповідно, отсебятину пороть, не рахуючись із європейським законодавством, уже не можна. Те, що Зеленський зробив, він зробив ще й з метою пересварити Сполучені Штати з Європейським Союзом. Потім було купа крику. Скотт Бессент, який приїхав з угодою. По-перше, українська сторона жодного разу угоди не подавала свої, яка б, ну, проект угоди, яка б враховувала саме перспективу членства в ЄС. Ну, не подавала, ну, хоч ти трісни. Зараз вони щось там вже вродили, якусь писульку, і відправили туди технічну групу на перемовини. Ну, хоча б прояснили вже якусь більш-менш послідовну позицію щодо того, що у нас синхронізується законодавство з європейським, і все це повинно діяти за законами ЄС в перспективі. Не зараз, але в перспективі, коли... Ну, але дійсно асоціація з Європейським Союзом зобов'язує нас ну, синхронізувати законодавство. І хочу, ну, якби люди поцікавилися, скільки левову частку по зближенню з Європейським Союзом було зроблено в часи Порошенка. Ці всіляко гальмували, крутили, петляли, все одно Європейський Союз наполягає про те, що Україна вже кандидат в члени. Тобто, всупереч діям Зеленського, ЄС просто превентивно підтягнув Україну до ЄС. Але ж ці чувачки, вони ж бачать, як дещо стирити, а не реалії юридичні, наприклад. Вони на це не зважають. А Зеленський, як випускник відомого криворізького, так би мовити, ПТУ, він взагалі, по-моєму, Конституцію в руках не тримав. Не те, що прочитав її хоча б преамбулу. Тому виглядає так, що от вони накаламутили, зараз іншим людям доводиться всю цю каламуть змивати. Але реально довіра підірвана, країна виставлена як трошки така країна-ідіотка. Ну, тому що, ну, населення вибрало ідіота. Ну це факт. Ну люди добрі. Ну, не тіште себе тим, що він, дайте йому ще 5 років і він навчиться. Не навчиться нічому. Ви подивіться на цвинтарях, скільки хрестів. Оце його наука. Вашим коштом.
Вашим коштом. А тим більше, що зараз ми ржали із американців, що приходили в магазин, це ж бідне населення американське голосувало за Трампа, бо ось щастя буде, зразу ж. Зразу ж негайно нам щастя буде. Трамп, звичайно, щастя, ну, він, чесно кажучи, за всіма цими, за його хімією, за схематозами, за абсолютно дикунськими якимись управлінськими рішеннями, є одна велика мета – зменшити борг, який, ну, нависає над США, і він його зменшує, до речі, що цікаво. Так само він створив зовсім інші умови для нафтового ринку, де Росія програє. Але в нас же Україна. Ми ж повинні про себе думати. Ми повинні думати про себе. А в нас по свіжачку митна служба повідомила про торгівлю українську. Завезено товарів на 18 мільярдів за перший квартал, вивезено продукції на 9 мільярдів. Вдвічі більше імпортуємо. Я розумію, що там дуже багато є речей, пов'язаних з війною. Але ще півроку тому це було не вдвічі, а три чверті. Тобто ще одну четвертину ми втратили тільки за півроку. Четвертину експорту нашого. Гетьманцев переміг. Гетьманцев переміг.
Ще декілька слів. На цьому тижні виник скандал із американською конгресвумен Вікторією Спарц. Я нагадаю, що це конгресвумен, яка обрана, двічі обрана від штату Індіана, і вона республіканка.
Там.
Більше того, вона користується дуже великою довірою у американського президента Дональда Трампа. Все це накрутило британське видання The Telegraph, хочу нагадати. Це то видання, до речі, яке накрутило із Порошенком нещодавно. По-моєму, це. Яке взяло, по-моєму, цитату Порошенка, причому не ту, яку він говорив, абсолютно інший контекст. Стосовно диктатури, пам'ятаєте, коли оці всі пропагандисти Банкової накинулися на Порошенка, що він звинуватив Зеленського в диктатурі. Він не звинуватив. Він сказав про те, що країна рухається до диктатури.
Там.
Але ці взяли заголовок, ну їм же ж треба якийсь заголовок, от вони його і зробили таким. Тут те саме сталося з Вікторією Спарц. Я процитую її відповідь на це все.
Я витратила величезну кількість енергії, намагаючись допомогти українським військовим перемогти у їх жорстокій боротьбі проти Росії. На жаль, якщо вашою країною керують такі дебіли і шахраї, як Зеленський та його маріонетковий парламент, це програна справа. Путін може бути злим, але він не дебіл. Нинішня реальність на місцях така, що Україна не в змозі повернути свої території і не може погодитися відмовитися від них назавжди. Тому за допомогою Сполучених Штатів можна досягти лише тимчасового рішення, яке дасть кожній стороні деякий час для перегрупування. Кінцевий результат цієї війни буде вирішено пізніше і не лише на полі бою. Скажіть, будь ласка, що тут неправда?
Так все правильно. Просто, ну,
Особливо про території. А що тут неправда? Ми зараз в якій з вами ситуації, друзі мої?
влада ж зробила обставини, що вона здає території. Після відставки генерала Залужного 4,5 тисячі квадратних кілометрів втрачено. Це що? Це військові зробили чи політики? Хто не дав воїнам зброї? Хто не дав воїнам поповнення, а потім всіх собак хотів почепити на військових? Ну, от я розумію, що, так би мовити, в системі балансів у влади там що не про їхню кишеню, то їх більше не цікавить. Їх цікавить тільки власна кишеня. Але коли ви відставляли генерала Залужного, коли ви призначали генерала Сирського, ви хіба не брали на себе частину відповідальності за подальші дії? А тепер виплило скільки історій, коли готувався наступ на півдні, на Мелітополь. І як завдяки зусиллям Зеленського була пригальмована мобілізація, підготовка нових військ, поповнення, і оголився Бахмут. І потім Сирському довелося випрошувати кілька бригад з півдня, аби прикрити Бахмут. І весь наступ на півдні розсипався. Причому із кожної праски тоді був голос Зеленського про контрнаступ. Контрнаступ на півдні. Вони так кричали про той контрнаступ і нічого не робилося, що Росія вгатила просто мільярди грошей, щоб побудувати лінію Суровікіна. І ми бачили, які трагічні історії, коли українські на техніці військові заходили на певну зону враження, підривались на мінних полях і скільки гинуло людей, скільки техніки втратили дорогої. Тому що вже проривати там не було сенсу. Поки 2 з лишком місяці верещали про наступ, там уже нічого нікуди було наступати, там стіна була.
За це, до речі, несуть пряму відповідальність не військові. Не військові. Тут на Сирського всіх собак не почепите. Головне, що спочатку хотіли всіх собак на Залужного почепити, не виходило. Тоді вони всіх собак спустили на Сирського. Теж не виходить. Тому що Сирський просто, ну, скажімо, має одну перевагу перед Залужним, бо в Залужному люди ще бачили і політика до певної міри. А Сирський – це такий класичний військовий, який діє як військовий і живе війною, і все. Так от, він приблизно як Віктор Муженко, до речі. Хочу нагадати, що якщо Зеленський хоче перемоги, то чому він повідшивав від військ таку кількість висококласних професіоналів, того ж самого Муженка, якого в народі в військах називали Вітя Війна, його любили солдати. І популярних військових вони позвільняли з посад. Ну, історія з Кротевичем, оце, по-моєму, найпоказовіша. Що все, що вони хотіли зробити, вони зробили для військ, а потім ще заднім числом відібрали нагороду. Оце вирок всій системі Зеленського.